розминки. Ви можете займатися в кросівках, можете займатися босі. Робимо розминку, ставимо стопи широко-широко, руки перед собою в кулаки. Сідаємо права нога випад, виростаємо наверх і міняємо ліва наверх. Права наверх, ліва наверх, права наверх, ліва наверх, права, ліва, по дві пружинки. Раз, два, вгору. Раз, два, вгору. Раз, два, вгору. Ще раз, два, вгору. Раз, два, вгору. Раз, два. Чотири пружинки. Чотири, три, два, вгору. Чотири, три, два, вгору. Чотири, три, два, вгору. Чотири, три, два, вісім пружинок. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Розвертаємось в праву сторону, пружинка вниз. Задня ліва нога натягнуте коліно. І пружинимо вниз. Якщо не дістаєте до підлоги, можна триматися руками зверху і пружинити. Витягуємо коліно і опускаємось вниз. Витягуємо і випад. Витягуємо, випад. Чотири, три, два. Приєднуємо ліву ногу ближче до правої і пружинимо вниз. Натягнуті дві ноги. Пружинка. Чотири, три, дві, одна. Розкриваємо ноги широко. Робимо пружинку вниз, руками в підлогу, ліктями теж тягнемось вниз. Чотири, три, два. Ліва нога, перекат. Пружинка на лівій нозі. І вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Розвертаємось в ліву сторону. Пружинка вниз. Задня нога права витягнути коліно. Штовхаємо сідниці вниз. Чотири, три, два. Витягуємо коліно вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Чотири, три, два. Задню ногу підтягуємо трошки ближче і пружинка вниз. Чотири, три, два. Ноги широко, пружинка вниз ще раз. І до правої, до лівої ноги. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. З рукою вверх. Розвертаємо плечики вгору. За рукою права, ліва, чотири, три, два. Пружинка вниз, в підлогу двома руками. І міняємо один раз вниз, один раз тягнемось назад. Один раз вниз, назад, вниз, назад, вниз, назад. Ще працюємо чотири, Три, два, один. Ставимо руки посередині, з'єднуємо стопи повністю разом і пружинимо вниз, натягнуті коліна. Чотири, три, два. Піднімаємось повільно наверх, не спішимо. Ставимо праву ногу перед собою. Перед собою, пальці на себе, коліна тримаємо разом, рівною спиною нахиляємось вперед. Сідниці назад, рівна спина. Чотири, три, два. Піднімаємо плечі, міняємо ногу, ліва вперед, коліна разом. І вперед, пружинка, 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 пружинка. Ще. І чотири, три, два, один. Виросли. Ноги ставимо е, разом і потім відкриваємо праву ногу в сторону. Якщо ви в кросівках, в кросівках так, теж так само робимо. Трошки ставимо на полупальці, трошки навалюємось на ногу, потім ставимо п'ятку, натягуємо стопу на себе. І знов навалились і носок на себе. Навалились і носок на себе. І ліва трошки зігнута, щоб було зручно на опорній нозі. На себе. <clears throat> На себе. Останній раз. На себе міняємо. Ліва на полупальці. Трошки корпус на ногу і пальці вверх. На ногу. І пальці вверх. На ногу. Пальці вверх. Три. Два. І останній раз видих. Добре, ставимо ноги ще широко. Робимо нахили в сторону, витягуємося за рукою, видих, дотягнулися. Тепер витягуємо спину і рукою тягнемось вперед. І знову в сторону, розвертаємо плечі прямо, піднімаємось, міняємо сторону. В сторону, вперед, рівна спина, в сторону і піднялись. Міняємо в сторону, вперед, в сторону, піднялись, в сторону, вперед, в сторону. Ще два рази. В сторону, вперед, в сторону. Вгору останній раз в сторону, вперед, в сторону, наверх. Добре, з'єднуємо ноги разом. Стоїмо на двох ногах. Права нога. Працює права нога назад. Робимо випад. Тримаємо баланс. Руки можуть бути на поясі, можуть бути в стороні і можуть бути просто знизу. Вибирайте так, щоб вам було зручно тримати баланс. І ми сіли у випад і нахиляємось вперед, робимо ласточку і рівна спина до паралелі з підлогою. Трошки балансуємо. Сідаємо вдих. І тут не спішимо, видих, нахилились вперед. Трошки балансуєте на лівій нозі.
За рахунок того, що ви балансуєте, добре напружується. І вперед. І вниз. І тут не спішимо, робимо повільно цю вправу, піднімаємо ногу рахунок правої сідниці. Задню ногу піднімаємо вверх, сідницю. І вниз, п'яткою вгору. Видих. Ще. Видих. Руки можуть бути так, можуть бути в сторону, для кращого баланс. І ще працюємо вниз. Коли сідаєте вниз, ставте ноги, от ваша ширина тазобедрених косточок, і нога ось тут. Бо коли нога десь там, трошки буде важко ловити баланс. Ще працюємо два. Останній раз вниз. І вперед. Міняємо ногу. Права спереді, ліва ззаді. Зразу поїхали. І вниз. Вперед. Завжди опорна нога зігнута трошки. Не треба її витягувати. Завжди зігнута, щоб ми балансували на нозі. Ще більше напружуючи повністю всю ногу. І працюємо з м'язами, стабілізаторами. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І вдих. Видих. Ще чотири. Вперед. Три. Вперед. Два. Вперед. А останній раз. Вперед. Добре. Ставимо ноги широко, розкриваємо стопи в сторону і коліна штовхаємо в сторону за стопами. Тобто ми, покажу боком, щоб ми не завалювали коліна всередину, ми коліна завжди розкриваємо в сторону за пальцями ніг. Руки тримаємо перед собою, просто є. І видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Працюємо так, щоб наша спина залишалася зверху. Не треба сильно нахилятись вперед. Зараз навпаки, задача нас присісти, штовхнути коліно в сторону, спина залишається якомога довше зверху. Але якщо вам некомфортно, трошки не вистачає розкриття тазобедрених, можна нахилити трошки плечі вперед, тоді ще зажимаємо сідницю. Що працюємо вниз і по три пружинки. І три, два, один, вгору. Три, два, один, вгору. Три, два, один, вгору. Три, два, сім пружинок. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Сім пружин. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Сіли вниз. Сидимо, піднімаємо праву п'ятку і міняємо ліву п'ятку.
Праву п'ятку ми теж робимо таку маленьку пружинку, піднімаючи ногу. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Виростаємо наверх, з'єднали ноги. Розслабили.